Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В чому сила журналіста? В умінні говорити з людьми. В умінні говорити з людьми. І сила журналіста в тому, коли люди тобі вірять. В місті Сокиряни на Сокирянщині Ігорю Швецю, журналісту українському та історику, люди вірять. Тому що він для них Ігорьок. От мені було дуже приємно, коли я знімав відео в селі Коболчин поблизу старого кладовища. Іде людина. Чоловік. Ну, я бачу, він у центр іде. Я думаю, давай підвезу, я ж на автомобілі. Кажу, будь ласка, присідайте, ви йдете в центр села, я підвезу. Він каже, ні, Ігорьок, я тут на місце, дякую. Я ту людину, того чоловіка взагалі не знав. І мені було дуже приємно, що я в Коболчині для людей Ігорьок. Так от, іду я по місту Сокиряни сьогодні. Платив комуналку. Плачу комуналочку, слухняну. Що ж зробиш? Є гроші, нема, платити потрібно. Куди діватися? Так от, іду я по місту, і люди похилого віку питають мене. Ігорьок, а хто такий Разумков? Я так подивився. Кажу, а що таке? Так от по Сокирянах кажуть голосувати за Разумкова. А я кажу, хто каже? Зам'ялися, вони кажуть, ну Разумков вже дуже розумний чоловік. Я кажу, так, Разумков Дмитро розумний чоловік, був головою Верховної Ради. Ну, повинен же бути розумним. А що ж таке? Хто, кажу, в місті Сокирянах вам сказав голосувати за Разумкова? Та от тут говорять, що він дуже розумний чоловік, що він у нас врятував лікарню. Ну, я кажу, лікарню у нас не було кому рятувати, тому що лікарня начебто записана на місцеву громаду. Її ж нікуди не забереш і ніхто не забере лікарню. Лікарня у нас опорна лікарня в області по діючому законодавству. І обласна рада це підтвердила на своєму рівні. Ну, бачиш, говорять, голосувати за Разумкова. Я не допитувався далі, люди похилого віку, у них тиск, для чого їх, як кажуть, напрягати на місцевому жаргоні. Але зрозумів, що підготовка до виборів в місті Сокиряни вже розпочалася і йде повним ходом. Невідомі ходять по місту Сокирянах і розказують, який розумний Разумков Дмитро.
Олександрович, по-моєму, так. І що він врятував лікарню, він врятує Сокиряни, він врятує Україну. Голосуйте за Разумкова. Так кажуть невідомі. І навіть кажуть, що людям похилого віку, стареньким. Ну, от бачите, війна, проливається кров наших хлопців та дівчат. Наші хлопці під Авдіївкою, дівчата з ЗСУ стікають кров'ю, на Запоріжжі страшні бої. А в Сокирянах невідомі пропонують голосувати за Разумкова від слова «начебто». Оформлюю це як інсайдерську інформацію зі слів людей. Що зробиш? Є таке слово прагматизм. Не люблю я це слово, але прагматизм, гроші, влада, вони є, були і будуть в усі часи. І когось в місті Сокиряни, не знаю кого, напевно, дуже впливового чи дуже впливових людей, цікавить не те, як відстояти неньку Україну, ні те, як допомогти стримати російську навалу чи місцевих сепарів тут придушити та російську агентуру, а їх хвилює те, як зробити голоси пану Разумкову Дмитру Олександровичу, начебто по інсайдерській інформації. Уся інформація, викладена мною у відео, була інсайдерською, зі слів людей. На мою думку, її потрібно перевірити. З вами Ігор Швець, журналіст український та історик Сокиряни, Чернівецька область. До нових зустрічей.